Зміни в системі М В С – це єдина ефективна реформа, яку зараз видно. Але водночас ми всі розуміємо, вона не завершена і вона не є стовідсотково позитивною. При цьому всі прекрасно розуміли, що з цифрами можна маніпулювати, зі статистикою можна маніпулювати. Цифра рівня довіри збільшується, це факт. Цифри зростання злочинності по певним категоріям збільшуються. Це також факт. Головне, що ми досягли, це зростання рівня довіри. Абсолютно прогнозовано від великого захоплення суспільства новою, навіть ну, новим виглядом, новою формою, новим, новою, новою реальністю поліції.
На жаль, пане Артеме, напевне, я вас трішечки розчарую з боку громадськості. Дійсно, патрульна поліція, ви помітьте, що громадськість, хоч вона була там з порушенням закону створення, не дочекалася, ніхто не критикував патрульну поліцію, тому що на той час було так потрібно. Громадськість дійсно чекала змін, ми їх усі чекали. По факту патрульна поліція була необхідна, її зробили. Не будемо навіть зараз оцінювати з кого, що вона там з молодих хлопців, які дівчат, яким провели там тримісячне тренування. Маємо, що має, громадськість чекала, ви це дали. Дійсно результат. Не можна оцінювати результативність роботи та реформи виключно за рівнем довіри. Рівень довіри він сьогодні є, і він саме й формується засоб масової інформації. Завтра нема, тому що сьогодні все добре, далі проходить той час, і люди вже починають дивитися, чи безпечно на вулиці, чи можуть вони виходити. Не беріть собі в основу, що рівень довіри – це самий основний показник, не основний. Цифри також впливають, але їми потрібно керуватися та все ж таки щось змінювати в даній ситуації. А це якраз і допоможе вам професіонали, які є у вашій системі, яких ви зараз набираєте, тому що реформа заради реформи не має бути, процес заради процесу. Ми очікуємо результат. Далі ми подивимося, як воно буде, що ми зараз маємо. Патрульна поліція вийшла картинкою. Ви кажете про е, ситуацію в АТО, про кількість зброї, яка на вулицях, але е, починати реформу таким чином, що створити патрульну поліцію як картинку, а єдині органи, які борються з організованою злочинністю, е, такі як УБОЗ, вони були ліквідовані. За рік нерозкритими залишається майже дві тисячі розбійних нападів, понад п'ятнадцять тисяч грабежів та двісті тисяч крадіжок, вчинених протягом минулого року. Беремо по регіонах, забуваємо Донецьку, Луганську область, тому що міста, тому що там ситуація в шести регіонах держави кількість нерозкритих розбійних нападів збільшилася в Тернопільській в вісім разів. Тернопільська далеко у нас від лінії розмежування. Харківський, Хмельницький, Херсонський та Черкаський, візьмемо їх в три рази. Це цифри. Їх не можна ігнорувати, тому що можна казати, подобається реформа, не подобається, вона потрібна. Але цифри потрібно їми оперуватися та на них зважати та аналізовуючи щось робити.